Тому, виходячи з заяви Трампа, перше, Сполучені Штати точно не відійдуть від цієї війни. Так, вони можуть там комерціалізувати певні напрямки, да, і вони про це говорять. І це, до речі, для мене виглядає трошки оптимістичніше. Да? Ну, тобто, якщо будуть заяви відповідні, які перейдуть, наприклад, у суттєве нарощування постачання тої ж дальнобійної зброї у Європу, немає різниці в якому форматі, там, в комерційному, зрозуміло. Але якщо Євросоюз там разом з НАТО будуть купувати більше зброї, передавати Україні, це зовсім інші диспозиції будуть по лінії фронту, але не тільки по лінії фронту. Це зовсім інакше буде сприймати самі Росії. Ну, дивіться, помножте те, що сьогодні Україна робить на території Росії, ну, тобто удари про нафтобазам, по нафтопереробці, по підприємствам хімічної отраслі, по іншим логістичним підприємствам та чи інфраструктурним підприємствам, помножте це на 10. Да? Ну, це зовсім інша конфігурація буде. І так далі. От Трамп виходить з цього. Тобто, перше, це відійти не можна. Друге, це збільшити постачання зброї. Третє, це те, що, до речі, Сполучені Штати виглядають набагато більш для нас зрозуміліше з точки зору заборонних санкцій. Вони просто спонукають Європу до більш жорстких санкцій, не обмежувальних там секторальних санкцій, а саме до заборони.